Вітаю! Я Олександр Бабенко і ви на моєму каналі "Юридична допомога військовим". Протягом липня місяця було внесено зміни до положення про проходження військової служби, а також до наказу Міністерства оборони щодо виконання цього положення про проходження громадянам України військової служби в Збройних силах України. Зокрема, ці зміни стосуються питання щодо виведення військовослужбовців в розпорядження командирів, якщо простими словами, виведення військовослужбовця поза штат. Зокрема, ці питання також врегульовують обставини щодо виведення в розпорядження командира військовослужбовця, який тривалий термін перебуває на лікуванні. На жаль, за попередні періоди військовослужбовці вкрай часто стикалися з ситуацією, коли, щойно прибувши до лікарні, вони від командування отримували інформацію, що їх вже було виведено в розпорядження командира. І у деяких військовослужбовців, зокрема, виникали питання щодо припинення виплати грошового забезпечення в повному розмірі. Отже, з липня 2025 року всі ці питання унормовано і є чіткі алгоритми, а також підстави для виведення військовослужбовця поза штат. Зокрема, вказано, що видати наказ про виведення в розпорядження військовослужбовця, який перебуває на лікуванні, має право командир корпусів, командир оперативних угруповань, а також командири відповідних родів військ. Наступне важливе уточнення – це внесення змін до положення про виконання такого положення. В цьому наказі зазначено, що військовослужбовця тепер можливо вивести в розпорядження у зв'язку з перебуванням на тривалому лікуванні лише при наявності довідки ВЛК про потребу в такому тривалому лікуванні з відповідним зазначенням строку перебування. І, звісна річ, військовослужбовець при завершенні цього строку повинен знову пройти ВЛК і вже вирішується питання, чи завершується курс лікування, чи військовослужбовці знову продовжують таке тривале лікування. Нагадаю, згідно закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців, а саме статтею 10 з приміткою 1, пунктом 11 передбачається, що направлення військовослужбовця, який перебуває на лікуванні з метою визначення потреби в тривалому лікуванні, здійснюється не пізніше, ніж до спливу 4 місяців з моменту госпіталізації. Це направлення робиться або медичним закладом, а саме лікуючим лікарем, або робиться відповідне направлення з військової частини. Нагадаю, сам військовослужбовець, згідно 402 наказу Міністерства оборони, не може жодним чином самостійно зробити собі направлення на проходження медичного огляду ВЛК.
Звісна річ, військовослужбовець має повне право подати рапорт або заяву до лікуючого лікаря, до медичного закладу або до військової частини з проханням не забути про нього, а саме, що спливає цей 4-місячний термін лікування з моменту госпіталізації, і відповідно прохати вирішити питання про направлення його на медичний огляд ВЛК. Нагадаю, що наявність такої довідки ВЛК є саме тим документом, який дозволяє в подальшому військовослужбовцю отримувати грошове забезпечення за останньою займаною посадою в повному розмірі. Тож ця довідка ВЛК є саме потрібним документом, який захищає повні соціальні гарантії військовослужбовця. Зокрема, військовослужбовці, які перебувають на лікуванні у зв'язку з отриманими травмами, пораненнями, які пов'язані з захистом батьківщини, також мають право на продовження отримання додаткової винагороди в розмірі 100 тисяч гривень на місяць пропорційно кількості дням лікування в цьому місяці. Хочу звернути увагу, що наявність довідки ВЛК про потребу в тривалому лікуванні прямо зобов'язує командування продовжити виплати для військовослужбовців. Тобто бажання, небажання командира військової частини, будь-які сумніви з боку командування, що військовослужбовцю дійсно потребується таке подальше лікування, не може бути підставою для того, щоб не видати наказ. Тож, якщо ви лікуєтесь понад 4 місяці, ви маєте на руках довідку ВЛК про потребу в тривалому лікуванні з визначенням, наприклад, на 60 або на 120 днів, і командування не виплачує вам грошове забезпечення в повному розмірі, то ці дії є явним порушенням відповідних наказів Міністерства оборони з боку військової частини. В разі таких дій або отримання, або взагалі не отримання грошового забезпечення під час лікування, я рекомендую в першу чергу подати рапорт до військової частини. Це можна зробити або засобом електронного документообігу через лікувальний заклад, якщо є така змога, через територіальні центри комплектування, який найближче знаходиться до лікувального закладу, на електронну пошту військової частини, якщо вам вона відома, або на юридичну адресу військової частини засобами пошти направити рапорт з проханням продовжити виплату та або повідомити про причини зупинення або зменшення виплати грошового забезпечення в повному розмірі. Якщо військова частина повністю ігнорує або вважаєте, що відповідь військової частини не відповідає вашим інтересам і суперечить наказам Міністерства оборони, наступним етапом є подача скарг до командування роду військ, до Міністерства оборони, зокрема до Центрального управління захисту прав військовослужбовців, Направлення саме скарги дозволяє з боку Міністерства оборони направити запит до військової частини і в подальшому перевірити правомірність прийняття тих чи інших рішень, зокрема щодо зупинення або зменшення виплати грошового забезпечення. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях. За потреби звертайтесь за консультацією, проаналізуємо ваші обставини, документи і вирішимо, який алгоритм дій буде найбільш ефективним у вашій ситуації. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!